Кухня – це, мабуть, найзатишніша кімната в будинку. Саме там домашні збираються разом за обіднім столом, їдять, розповідають один одному останні новини і діляться потаємними таємницями. Правда, є й інша сторона медалі. Кухня – це місце, де готують їжу і де зберігаються продукти харчування, а це означає, що на кухні неминуче з'являються жирні плями. Скатертини, кухонні рушники, гарнітур, холодильник, робочі поверхні. Забруднення нічого не обходять стороною. Kitchen Mat склав список всім корисних лайфхак, які допоможуть вам позбавитися від жиру на кухні, не витрачаючи на це цінний час, не менш цінні сили і значну частину сімейного бюджету. Озбройтеся паперовими рушниками. Паперові рушники допоможуть вам відмити кухню від жиру і бруду за лічені хвилини. Вони дуже зручні і практичні у використанні. З їх допомогою можна видаляти свіжі плями або підготувати робочу поверхню для використання хімічних засобів. Якщо пляма зовсім свіжа, то змочіть паперовий рушник теплою водою і протріть робочу поверхню. Від нього не залишиться і сліду. Не забудьте змочити поверхню теплою водою, якщо жир встиг міцно в'їстися в кухонні меблі. Не поспішайте використовувати побутову хімію, щоб спеціальний засіб спрацювало ефективніше. Необхідно спершу змочити поверхню теплою водою, в'їдаються плями трохи відійдуть, і вам буде легше їх видалити. Змочіть паперові рушники теплою водою, злегка відіжміть, покладіть поверх жирних плям, притисніть руками і залиште на п'ять-десять хвилин. Після сміливо можете приступати до прибирання. Купіть спеціальні засоби, у деяких випадках просто не обійтися без застосування побутової хімії. Ефективні засоби для чищення допоможуть оперативно видалити в'ївся жир. Їх складна формула і жорсткий склад без праці справляються з найважчими плямами. Важливо, для різних робочих поверхонь слід вибирати відповідні чистячі засоби. Визначте матеріал вашого кухонного гарнітура. Перш ніж купувати побутову хімію, це допоможе уникнути негативних наслідків і зіпсованої меблів. Скористайтеся содою. Якщо плями не такі вже й складні, то зовсім не обов'язково підключати до прибирання важку артилерію у вигляді побутової хімії. Спробуйте очистити кухню від жирних плям за допомогою засобів, перевірених часом. У цьому вам допоможе, наприклад, звичайна харчова сода. Змішайте трохи соди з водою, щоб вийшла кашка. Нанесіть її на жирні плями і залиште на десять-п'ятнадцять хвилин, потім видаліть пляму за допомогою губки або паперових рушників. Не ігноруйте лимон, ще один помічник у видаленні жирних плям. Це лимон, так, жир, який залишається в духовці після приготування страви. Можна прибрати за допомогою лимонного соку і соди. Залийте плями соком лимона і присипте невеликою кількістю соди. Коли жир почне скочуватися в грудочки, видаліть його за допомогою паперових рушників. Не прибирайте далеко оцет. З особливо складними плямами вам допоможе впоратися оцет. Змішайте Склянки оцту з невеликою кількістю лимонного соку, щоб після прибирання на кухні залишився приємний цитрусовий аромат, нанесіть настоянку на пляму, залиште на деякий час, а потім протріть пляму губкою. Робіть прибирання регулярно, у прибиранні важлива регулярність. Свіжі плями від жиру та інший бруд на кухні набагато легше видалити, ніж плями, які встигли застигнути і вбратися в поверхню. Щоб у вас була така можливість, завжди майте в своєму арсеналі паперові рушники. Вони допоможуть вам оперативно впоратися з будь-якими забрудненнями.